двадцятип'ятирічний ювілей – це визначна подія. У двадцять п'ять більшість людей починають по-іншому сприймати світ, оцінюють свої можливості і досягнення, а чверть століття для закладу культури – це вже історична дата. І саме такий ювілей зустрічає цьогоріч початковий спеціалізований мистецький навчальний заклад «Нетішинська художня школа». Мистецький заклад, який розвиває творчі здібності талановитих нетішинців, був заснований у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого, коли всі художники відзначають своє професійне свято, за сприяння тодішнього директора музичної школи, депутата міської ради Анатолія Сиваківського. Наразі заклад є другим в області після Хмельницької школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтв як за кількістю учнів, а їх наразі три з половиною сотні, так і за кількістю груп художньо-графічного та декоративно-ужиткового відділень.
Саме ось навчання на двох відділеннях є родзинкою. Школа має своє обличчя саме тим, що це єдина школа, яка навчає лозоплетінню в області. І ось унікальність полягає в тому, що в такому маленькому містечку сьогодні у нас відбувається не тільки збереження творчих народних промислів, але і навчання учнів ткацтву, лозоплетінню, вишивці, вишивці бісеруванням. А також ми навчаємо діток створювати одяг і їх, його прикрашати. Це якраз і становить клас дизайн одягу.
Серед великої кількості мистецьких шкіл Хмельницької області Нетішинська посіла одне з чільних місць, роблячи свій вагомий внесок у справу культурно-естетичного виховання дітей та юнацтва нашої держави. За час свого існування зі школи вийшло майже сімсот випускників, багато з яких стали студентами, а згодом і викладачами престижних вищих мистецьких навчальних закладів.
Пишаємося ми тим, що є випускники нашої школи, які сьогодні продовжують викладати. Вони є викладачами дуже відомого закладу Національного університету, Львівська політехніка. Ми пишаємося тим, що Майя Булгакова є викладачем цього закладу та Олександр Столярчук. І ми хочемо дуже щиро подякувати цим нашим випускникам, а також викладачам, які дали дорогу в майбутнє, дали професійну орієнтацію для цих студентів.
Гордістю художньої школи є й викладачі цього мистецького закладу. З вісімнадцяти працівників педагогічного колективу більша половина – колишні випускники, які опісля навчання у вищих навчальних закладах повернулись в альма-матер навчати вже нове покоління митців.
Колектив, надзвичайно, у нас молодий, якщо порахувати, то, напевно, середній вік навіть не перевалює за тридцять років. Це говорить, що педагогічний колектив дуже емоційний, дуже енергійний, імпульсивний. Це дуже приємно, це дуже похвально, це дуже добре, бо сьогоднішні діти хочуть бачити викладачів молодих, енергійних, які крокують разом з часом, володіють найкращими сьогоднішніми досягненнями. Такі викладачі цікаві.
Найбільшим надбанням школи є її талановиті вихованці. На заняттях графіки, скульптури, історії мистецтва, композиції, рисунку тощо учні художньої школи не лише опановують і вдосконалюють техніку, а й вчаться бачити прекрасне в буденних речах та явищах.
Заняття творчі, які відбуваються в художній школі, вони сприяють великому естетичному формуванню, великому патріотичному формуванню. Сьогодні надзвичайно актуально звучить це, тому що в конкурсній діяльності, виставковій діяльності діти можуть якраз показати розуміння тих подій, які сьогодні відбуваються навколо нас, і не дивлячись на свій зовсім ще не дорослий вік, але дуже по-дорослому продемонструвати і своє ставлення, і своє відношення, і свою дотичність до подій сьогодення.
Тандем учнів та вихователів, які постійно працюють над удосконаленням навчального процесу і спонукають до творчої співпраці своїх вихованців, є надзвичайно плідним. Представляючи свою творчість на виставках і конкурсах різних рівнів, а за останні п'ять років їх було майже двісті, учні отримують дипломи й нагороди, а сама школа – визнання. Перша маленька перемога на шляху до успішного майбутнього – загальношкільні конкурси.
Це один із чудових моментів, щоб дитина могла проявити себе і визначити дітей, які дійсно є обдарованими дітьми, тому що такі конкурси дають можливість побачити і самих активних учасників. Ці конкурси дають можливість продемонструвати вміння дітей найменших класів, адже вони перший рік навчаються, і наші шестирічні, семирічні вихованці мають вперше можливість продемонструвати все те, що вони вже за півроку навчилися.
Нетішин очима його юних талановитих мешканців можна побачити в роботах однієї з наймасовіших тематичних виставок «Моє рідне місто». Роботи дають можливість побачити буденні речі в інших кольорах та вимірах, де все здається простим і гармонійним.
В основному вони займаються тим, що малюють на пленерах, відтворюють на пленерах те, як вони бачать місто. Це можуть бути зовсім малесенькі куточки нашого міста, і міська архітектура, і невеличкі куточки лісу, парків, садів, яких ми можемо сьогодні побачити, а також і ту природу, яку діти бачать за межами міста. Ну і звичайно, що жоден пейзаж не обходиться без зображення самого найголовнішого нашого об'єкту промислового нашого міста – це Хмельницької атомної станції.
Нерідко юних художників з мольбертами можна побачити і на подвір'ї закладу, де вони натхненно змальовують нетішинський осінній пейзаж. Пленер сприяє розвитку творчих здібностей та майстерності. І досить часто результатами таких занять є ще один конкурс-виставка «Несподівано з'явилась осінь».
По-своєму сприймаючи красу золотої пори року, у своїх роботах вихованцям мистецького закладу вдається відтворити усю красу осінніх вулиць міста, використовуючи різні техніки і жанри.
Жанри графіки представлені, і живопис акварельний, і живопис гуашний, люблять наші діти представляти і олійний живопис, це в основному діти старших класів. Ну а декоративно-прикладне завжди є неповторним, тому що створити художній образ із специфічного матеріалу, чи це нитки, чи це бісер, чи це лоза, чи це солома, це завжди дуже оригінально і неповторно.
Надихають художників не лише барви осені. Головна тема іще одного загальношкільного конкурсу – наступна пора року. Кольорова і ясна йде до нас зима. З кожним роком кількість його учасників збільшується, втім, незмінно цікавими залишаються роботи вихованців, які, незважаючи на холодні зимові кольори, привертають увагу яскравими відтінками, цікавими композиціями та оригінальними формами.
Малюнки дуже дитячі, неповторні, вони яскраві, і попри те, що зима у нас завжди асоціюється з холодними кольорами, але на наших зображеннях, на наших творчих роботах наших діток ми бачимо неповторне поєднання кольорів, і яскраві снігурі, і прекрасні ялинки в новорічних прикрасах, і катання на сан-, на санчатах, і лижах, і гра в сніжки, і те, як вони проводять цілий, цілу низку різдвяних свят. Все це присутнє тут, на цих конкурсах.
Ще один популярний конкурс-виставка приурочений до не менш популярного свята – Дню закоханих. Зазвичай учасники у своїх малюнках відтворюють свої почуття, втім, дитячі фантазії одним художньо-графічним жанром не обмежуються. З кожним роком членам журі стає дедалі важче визначитись з переможцями усіх загальношкільних конкурсів, адже доводиться оцінювати все більше робіт.
Це свято також дуже яскраве, і ми іноді навіть губимося при визначенні перших місць. І от приходимо до висновку, що, напевно, потрібно просто відзначати найкращі роботи, не визначаючи перше, друге, третє, тому що роботи неповторні і надзвичайно оригінальні. Чого тільки можна не побачити. Це і іграшки, це і сувеніри у формі сердечок, у формі різних прикрас жіночих, і листівки. Фантазія настільки величезна, що ми іноді навіть і самі дивуємося.
Традиційними в мистецькому закладі є конкурси виставки малюнків до весняних свят та заходів, зокрема Міжнародного дня жінки, в ході якого калейдоскоп своїх творчих робіт діти присвячують вчителям, матерям, бабусям. Не оминають увагу й художній школі річниці, зокрема день народження Тараса Григоровича Шевченка, під впливом творчості якого створюються роботи виставки «Свою Україну любіть». Цей конкурс проходить в три етапи, і вихованці Нетішинської школи є його постійними учасниками.
Ми маємо прекрасні результати не тільки шкільного рівня, але і обласного. У нас є переможці, і у нас є переможці на всеукраїнському рівні. Ці діти нагороджувалися аж на Чернечій горі на Каневі, і викладацький склад відвідував це свято всеукраїнське. Звичайно, емоції зашкалювали, тому що масштаби свята дуже вражаючі. Крім всього іншого, в цьому році вдалося нам не тільки стати учасниками всіх рівнів цього конкурсу, але вперше ми мали нагоду продемонструвати виставку робіт на дану тематику в Острозькій академії.
Уявлення про святкування одного з найбільших християнських свят можна побачити у пасхальній композиції. Крашенки, писанки та інші символи Великодня, виконані учнями художньої школи, прикрашають напередодні християнського свята оливкову залу закладу. Втім, оцінити можливості юних митців мають змогу й усі нетішинці під час різноманітних конкурсів міського рівня, зокрема до Дня захисту дітей. Виставка «Всіма барвами веселки» одночасно є звітною.
Тут на цих виставках можна побачити все те, що діти опанували протягом навчального року, всі ті жанри мистецтва, які, з якими, над якими працювали наші викладачі і дітки впродовж навчального року. Ця виставка демонструє якраз ось такий постійний пошук викладачами цікавих методів, цікавих жанрів. Тому на цій виставці дуже багато присутньо сувенірів, творчих робіт в різних виконаних техніках, в різних матеріалах. І можна побачити величезну гаму таких творчих робіт. Це і валяння вовни, це і писанкарство, це декоративний розпис на склі, на тканині, по дереву. Крім класичного живопису, графіки, яку ми можемо побачити, представлений живопис у всіх виконаних абсолютно фарбах, це гуашеві, олійні так само. Але саме от родзинкою цього заходу є ось така величезна гама інших жанрів. Це одяг, це результати роботи класу дизайн одягу, цікаво те, як вони його декорують, це різні типи вишивок. Це клас бісеру і вишивки, які представляють завжди свої роботи, і рушники, і сорочки, і писанкарство. Крім того, в нас дуже цікаві роботи по скульптурі. Діти не тільки створюють різні фантастичні казкові образи, але діти намагаються створити і реальних людей. І що цікаво, що це досить їм успішно вдається, тому що створити образ людини в статиці, в динаміці – це досить складно, особливо динамічний, динамічний образ людини.
Виставкова діяльність допомагає не лише вдосконалювати свої мистецькі здібності і творчі можливості, а й сприяє патріотичному вихованню молоді. Тож, з-поміж інших, неможливо не згадати про іще один міський конкурс «Моя родина – єдина Україна».
Ми сьогодні говоримо про те, що родина єднає всю Україну, і в цьому є наша сила, і в цьому є наша єдність. Тобто конкурси, вони дають можливість дійсно сформувати сьогодні реальних патріотів нашої батьківщини. І от таке формування, воно йде якраз від того міста, від того місця, де дитина народилася, де дитина живе. Тому що батьківщина – це те, що переливається в велике розуміння батьківщина.
Досить активну участь учні художньої школи беруть і в проєктах всеукраїнського рівня. Один з таких «Об'єднаймося ж, брати мої» – конкурс, що об'єднує творчу молодь країни.
У нас в історії нашої художньої школи було багато таких навчальних років, коли діти наші виборювали на всеукраїнському рівні цей конкурс. І ось я хочу сказати, що таким переможцем у нас була Анна Марія Макарик, викладач Валерія Дмитрівна Пісемська. Вона виборола перше місце якраз в жанрі ткацтво. І Горна Антоніна, це вихованка нашого викладача Алли Вікторівни Блінової, вона також виборола перше місце, була нагороджена в Каневі. Це випускниця вже сьогодні, але вона якраз представляла свою роботу «Вишита сорочка жіноча».
Успішними для учнів Нетішинської художки є й ряд інших всеукраїнських конкурсів та фестивалів. АЕС «Добробут батьківщини», «Я хочу жити в якісному світі» тощо, які є черговим свідченням того, що конкурсна діяльність не лише є надзвичайно стимулюючою у всебічному розвитку дітей, а й формує активну суспільну позицію і ставлення до всього, що відбувається навколо нас.
За всю історію участі в цьому конкурсі у нас є гарні досягнення, наприклад, наша Даша Березька, це сьогодні вже учениця четвертого А класу, вихованка Алли Миколаївни. На всеукраїнському рівні вона здобула третє місце і вона була нагороджена прекрасним призом. Для дітей це велика подія в житті, тим паче, що Даші було на той момент дуже мало років, було всього-навсього дев'ять років. Для дівчинки маленької це величезні досягнення.
Про таланти і мистецькі можливості учнів художньої школи знають і за межами країни, адже її учні є учасниками виставок і фестивалів міжнародного рівня. Підводні фантазії, політ у тиші, ілюстрація до народної казки, мирний атом, майбутнє світу та ряд інших престижних міжнародних проєктів – це чудова можливість не тільки себе показати, а й на інших подивитись.
Наші діти знають, що міжнародний конкурс – це не тільки спосіб себе продемонструвати, співставити свій потенціал і рівень, але це ще чудова нагода поспілкуватися з друзями, з однолітками з різних країн світу, помандрувати, побачити. Ось, і тому так це для нас важливо.
Вагомим досягненням у творчій діяльності учнів художньої школи є й персональні виставки. В дві тисячі одинадцятому свої роботи і бачення молодості, таланту і краси на широкий загал представили Олена Кудряшова і Дарина Тутова. Два роки тому Тетяна Овсійчук і Вікторія Процюк, випускниці класу ткацтва, запросили усіх поціновувачів мистецтва на власний вернісаж.
Напевно, ці персональні виставки, вони дали потужний поштовх для визначення в майбутньому з професією. Тому ми практикуємо різні методи, різні способи для того, щоб спрямовувати наших учнів саме на вибір мистецької освіти в майбутньому.
Звичайно, багато енергії і сил вклали у творче зростання своїх вихованців викладачі художньо-графічного та декоративно-прикладного відділень, які плекають талант під час занять та підготовки учнів до конкурсів, а також постійно поповнюють арт-скарбничку міста новими роботами і персональними виставками. Так, впродовж останніх років педагоги, віртуози і професіонали своєї справи Тетяна Забара, Юлія Губіна, Валерія Пісемська, Віта Ляхно, Алла Макарик, Тарас Поліщук, Алла Блінова і Клавдія Тарарук презентували власні персональні виставки.
Всі виставки різні. Хтось працює в одному напрямку, хтось себе пробує в різних напрямках. Це похвально, це відрадно, бо, напевно, варто сказати такі речі, що, напевно, немає викладача, який би не міг би, не міг би малювати. І, напевно, не може бути викладача, який не вміє малювати. Хоча є випадки великих геніїв, які були прекрасними педагогами, ніколи самі не малювали, але світу дали видатних геніальних художників.
Цьогоріч школа святкує двадцятип'ятиріччя. Як бачимо, до ювілейної дати колектив підійшов гідно, має ким і чим пишатись. З нагоди ж свого дня народження мистецький заклад в кращих традиціях підготував усім нетішинцям подарунок – виставку «Творче єднання». Напередодні двадцять п'ятої річниці Нетішинської художньої школи мистецьку галерею «Артпласт» прикрасили вісімдесят чотири роботи тринадцятьох педагогів закладу.
Бачимо прекрасні роботи учнів, викладачів даної школи, і результатом цієї роботи є велика діяльність учнів у виставковій діяльності на рівні області, на рівні України. Результатом цього є, що на, за минулий рік стипендіатами школи, зокрема міського голови була Борцова Ірина, на премію Людмили Мазур отримала Ситник Анастасія. Ось також Макарик Анна Марія була переможцем до Дня молоді в минулому році і відзначалася відповідними преміями відповідного рівня. Таких досягнень в школі як колективу, так і учнів є велика кількість, і ми раді тому, що є позитивна динаміка. Ось, і заклад прийшов до гарної ювілею двадцятип'ятиріччя свого з гарними результатами своєї діяльності. Звичайно, школа має ряд проблем, які існують на сьогоднішній день. Ми, бачите, сьогодні спілкуємося в артпласті, як закладі культури, але який належить до музею. Ось, школа не має, власне, великого актового залу, не має виставкової зали, де ми могли би показати ось ці роботи прекрасні як викладачів, так і учнів. Над цим потрібно працювати в подальшому, щоб школа мала можливість ось презентувати себе, власне, у закладі. Думаю, що на перспективі заклад має можливість подальшого розвитку. В закладі є групи самоокупності, на даний час вони почали працювати з минулого року. Ось, є плани щодо інших напрямків. У нас зараз два напрямки: декоративно-вжитковий та художньо-графічний напрямок. Ось, школа розглядає щодо, вивчає потреби Власне, діток щодо розвитку інших напрямків творчого спрямування в школі. Ну, це вже залежить, власне, від викладацького складу, від того вподобання, які є в наших діток, що вони могли займатися в даному закладі.